Друзі, вітаю! Сьогодні, як на мене, дуже цікава тема, адже я покажу, як саме я аналізую інвестиційні проекти і на що звертаю увагу. І я сподіваюся, що це буде багато для кого цікаво, тому що інвестиційних проєктів є багато, можливостей є багато. Навіть в нашій команді ви можете реалізувати свої бажання інвестувати чи бажання консультувати по інвестиціях. Але завжди потрібно аналізувати проекти, щоб знати, в що варто вкладати, а в що не варто вкладати свої чесно зароблені гроші. Для цього ми скористаємося платформою Facebook, Meta, так, яка рекламує е, курси. Ось, будь ласка, ви можете подивитися те, що в мене відбувається на екрані. Я ввів слово «інвестуйте». Ну, мабуть, це такий заклик, до якому досить просто можна знайти інвестиційний проект. Е, що ми бачимо? Так, є франшизи. Давайте сьогодні не будемо це аналізувати, але якщо вас цікавитиме, то я теж можу проаналізувати лише дещо пізніше. Далі, так, Екодар гарантує вам дворазове збільшення урожаю. Ну, гаразд, це, мабуть, не зовсім про інвестиції, це швидше про агро. Юридичний супровід. О, дуже люблю цю фразу. В критичній ситуації ви не підніметесь до рівня своїх очікувань, а впадете до рівня своєї підготовки. Це правда. Так, Інвіо, мережа медичних клінік. Гаразд. Про франчайзинг. Так, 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 так. Ідеальний комерційний простір в Полтаві. Дуже гарне місто. Згадую завжди з задоволенням той час, коли жив у Полтаві в дві тисячі двадцять першому році. Стандарт Бут. Так, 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 так. Проект е- не зовсім інвестиційний. Арт-резиденція на Хмельниччині. Супер, чудово, дуже круто насправді, що є такі проекти. Гончарство – це прямо топ. Е, гаразд, де ж фінансові проекти? Фінансові, фінансові, каркасні будинки. Інвестуйте в каркасні будинки для оренди, отримайте повернення вкладених коштів. Ну що ж, давайте аналізувати. Значить, що нам пропонують? Зверніться до нас, щоб сьогодні дізнатися більше. Ану, що пишуть? Будуємо будинок, готовий за три-чотири місяці. Так, під ключ. І що? Власне виробництво. Пишіть каталог. Ну, окей, давайте так, щоб ми зараз не ускладнювали е, сам вибір. Ага, тут ще вони є. Інвестуйте в каркасні будинки, може ми щось більше довідаємося. Будуємо будинки для оренди. Ага, тобто ви зараз будинок збудуєте, а потім маєте його здавати в оренду. Ну, непоганий варіант, виглядає гарно, все як завжди на старті дуже красиво.
Я лише оцінюватиму економічну частину. Обов'язково варто знати, чи хтось буде цією орендою займатися. Чи вам доведеться самим думати і шукати, де є орендар, реєструватись на букінгу, реєструватись на Airbnb. Це все не складно, насправді. Але це займає ваш час. І це вже не пасивна інвестиція, це вже фактично ваша активна інвестиція, де ви стаєте співвласником чи співвласницею і змушені вкладати свій час, можливо, в те, що ви робити не планували. Звичайно, що треба теж розуміти, яку суму треба вкласти і чи справді можна повернути гроші за два-чотири роки. Тому що цілком ймовірно, що два роки це буде формат, при якому цей будинок повинен бути завантажений ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків часу. Насправді більшість нерухомості, якщо завантажені, це до сорока-п'ятдесяти відсотків. От розраховуйте, що нерухомість буде завантажена сорок-п'ятдесят відсотків. Звісно річ, може відрізнятися від конкретних локацій, може бути десь і більше, але приблизно цей період, тому що є сезонність. Є сезонність літня, є сезонність зимова, а осіння і весняний сезон, ну, його так туристи проходять дуже специфічно, особливо у наш час. Я не говорю зараз ні про локацію, ні про що інше, я лише дивлюся на ту частину реклами, яку я для себе бачу і що би я писав далі, якщо б мені надіслали відповідно каталог. Окрім того, дуже важливо розуміння, якщо ці будинки треба будувати, то яка є гарантія, що вони будуть збудовані? Яка є гарантія, що вони будуть збудовані вчасно? Обов'язково це проаналізуйте. Але в нас ми не аналізуємо конкретний проект, це загальний підхід до того, на що звертати увагу. Desire Анталія. Ну, гаразд, інвестиції в нерухомість в Анталії. Е, ну, скажімо так, вони були дуже популярні до війни. Це один з тих кращих регіонів в Туреччині. Я зараз ще не читаю те, що пишуть, можу сказати. Це той регіон, який однозначно є привабливий. Там багато, що важливо, верніше, там не тільки є оці от запорєбріка терористи, так? Там водночас є і багато представників цивілізованих країн, скандинави багато теж викуповують нерухомості, британці. Але в будь-якому випадку варто розуміти, що це є сейсмонебезпечний регіон. Якщо пам'ятаєте, великий землетрус, ну це, на жаль, той регіон, який може поруйнувати ваші інвестиційні плани. Що пропонують? Готельні апартаменти, квартири, пентхауси, Desire, значить, це преміальний комплекс, продумана інфраструктура. Там місто видовжене таке дуже-дуже довго такою от ковбаскою. Та? Тому де саме ви будете знаходитись, може це зовсім не той, назва то одна, але регіон зовсім не той, що розвивається. Район міста, вірніше. Найперспективніший район. Ну, це мені, звичайно, подобається формулювання. Найперспективніший в контексті чого? Ну, це завжди таке критичне мислення, не більше ніж. Чому варто обрати Туреччину? Туреччину, зауважте, говоримо грамотно українське.
Прогнозне значення ціни будівництва п'ятдесят відсотків, зростання за час будівництва п'ятдесят відсотків, скільки часу буде будуватися, це важливо. Хоча в Туреччині є перевага, їхні забудовники здають нерухомість вчасно, тому що якщо вони затримують, то їх можуть позбавити ліцензії. Оце справді дуже велика така перевага нерухомості в Туреччині, на це зверніть, звичайно, увагу. Але і вони зазвичай здають раніше, навіть на два-три місяці. Тому е, можна довіряти їхнім термінам, але які це терміни? Це типу зараз воно на рівні котловану, чи воно зараз на рівні проекту? Це важливо. Прибутковість дванадцять відсотків річних. Ну, звучить дуже непогано, але за рахунок чого? За рахунок чого дванадцять відсотків? Хто готовий платити більше? От завжди ключове питання. Ви віддаєте свої гроші, ті, які ви вже заробили. Гроші, які ви вже маєте зараз, завжди цінуються більше, ніж ті потенційні гроші, які ви ще заробите. Окей, ну це правило дисконтування грошових потоків. Але запитайте себе, хто може оце от гарантувати цю прибутковість? Хто буде обслуговувати ці апартаменти? Хто буде спостерігати за тим, щоб з цими апартаментами нічого не трапилось? Хто буде спостерігати, що цей забудовник справді надійний, а не побудував якось так, що в сейсмонебезпечному регіоні, відповідно, збудував гірше стандартів і зекономив на цьому? Можливість отримання е, В Н Ж і навіть громадянства. Ну, дивіться, я особисто завжди до цього ставлюсь дуже скептично. Якщо хто ви хоче виводити капітали з України, не просто там диверсифікувати активи, ця людина економічно мені не друг, тому що я залишаюся в своїй країні і я хочу, щоб моя країна розвивалась. А це означає, що будь-яке виведення капіталу за кордон – це вклад в економіку інших країн і мінус для економіки нашої. Ну, з одного боку, нічого критичного, хай будуть диверсифіковані активи в різних людей, це нормально, але моя швидше позиція така, ну, раз ми тут живемо, значить давайте інвестувати в свою країну. Хоча ще раз кажу, ми лише оцінюємо зараз саму інвестицію. Інвестиція в майбутню, фінансову стабільність вже зараз. Так, від та, таран-тан-тан, тридцять шість тисяч євро. Ну, це невелика насправді сума. Треба, звичайно, розуміти, хто це, що це, хто управляє, який договір. От що дуже часто лінуються читати інвестори? Договір. Договір ви мусите навчитись читати. Ви просто мусите з червоною ручкою, олівцем, маркером там в Google документах креслити, позначати все, що вас не влаштовує, все, до чого є питання, все, до чого, з чим ви не згідні, питатися, чому так. Це нормальна практика. Обов'язково ваша ваша інвестиція повинна бути юридично грамотно захищена. Тому читайте договори, які ви підписуєте. Е, ну, це такі мої загальні рекомендації. Так, готельні апартаменти, пентхаус, Desire, преміальний комплекс, це те саме є, мінус сім відсотків при оплаті. Ну, це так, мінус сім відсотків при оплаті від чого? Я можу зараз ціну написати в десять, на десять відсотків більшу, а потім вам зробити сім відсотків знижки. Тому на ці речі, ну, не ведіться, це реально така дитячість. Е, так, знову ж таки, що в нас тут є? ЖК Del Інвестуйте в Ж К бізнес-класу на Печерську, супер, бачите, вже в Україні. От тільки щойно сказав, що треба інвестувати в Україну, зразу з'явилися пропозиції для України. Так, до відділу продажів інвестуємо. Ну, дивіться, хто буде управляти цим житлом? За рахунок чого буде зростати вартість? Добре, є локація, але вартість житла споживчого призначення, тобто житлової нерухомості, зростає із збільшенням кількості населення або збільшенням його купівельної спроможності. Це означає, що якщо у нас не буде збільшуватись кількість населення в Києві, або і не буде збільшуватись купівельна спроможність, це не буде нерухомість, яка буде інвестиційно приваблива. Це буде нерухомість, яку ви будете шукати кому здати. В цьому нема нічого поганого. Нерухомість в Києві, я майже переконаний, що це буде той актив, який буде зростати впродовж тривалого періоду часу. Але тим не менше, зрозуміти, чи у вас вже є модель не просто купити житло собі, а справді інвестувати в нього. Житло, бізнес-клас, на Печерську, треба дивитись, де це, а де це в нас є. Військовий проїзд вісім, чесно кажучи, тільки приблизно собі уявляю, де це, ну, менше з тим. Так, далі, Інвест Буковель. Чудово, інші куточки нашої прекрасної країни. Придбати Escape City, о, тепер вже можна, гарні картинки. Завжди запам'ятайте, нерухомість продається по прекрасних картинках, чудових рендерах. Там все бігає, літає, пташки співають, все настільки прекрасно. Дуже рідко або майже ніколи те, що є на рендері, схоже до того, що є в реальності. Це не означає, що хтось там когось обманює. Ну, типу, на, написали рендер, написали. Ну, так само, як ми купуємо якусь страву в магазині, там пише, що це лише картинка, що реальні страви можуть виглядати цілком по-іншому. Ну, тому не дивуйтесь, що ви отримаєте щось трошки інше, ніж те, що на картинці. Але в цьому немає нічого поганого, це цілком е, нормальна частина, насправді, будь-якого бізнесу. Так, уособлення вишуканої естетики, улюблене місце відпочинку, найвибагливішого туриста, це мені подобається. Е, ну, треба дивитися, скільки, за яку суму вам пропонують. Чому люди мають їздити на Буковель? Рано чи пізно, коли Буковель задере ціни, будуть їздити в ті курорти, які дешевші. Я не хочу називати там якісь конкретно в Україні, хоча я переконаний, що вони будуть теж розбудовуватись, бо є і Славський, і Ізький, є насправді багато курортів, які мають можливості, потенціал для зростання, але є і закордонні так само курорти. Ну, може, поляки зараз через те, що вони так трохи роблять невідомо що на нашому кордоні, не дуже хотілося би їздити, але з іншого боку, якщо це буде співмірна ціна, то люди їздитимуть. Тому питання Буковелю, чи не станете ви цією ліквідністю? От вже ви продасте, вам, вам продадуть, а ви вже не маєте кому продати. Тобто хтось комусь продав, тепер продають вам, а ви вже не матимете кому продати. Завжди велика перевага, коли ви вкладаєте в виробничий актив. Бо виробничий актив не залежить від кількості населення, від кількості людей в конкретному місці. Ну, наприклад, земля сільськогосподарського призначення. Так? Ну, окей, я в цьому тут зацікавлений, бо я розумію, як працює цей інструмент, у нас є окрема компанія, яка цим займається. Але земля товарного сільськогосподарського призначення – це виробничий актив, який зможуть обробити певною кількістю техніки відносно невелика кількість людей.
А е, будь-яка інвестиція споживчого призначення, ну, звичайно, що вона має свої обмеження. Далі, Благо Девелопер, Благо Девелопер Івано-Франківський. Є такий забудовник, е, наскільки я пам'ятаю, достатньо хороші про нього відгуки. Ну, але ще раз кажу, це я в даному випадку згадую те, що пам'ятаю. Значить, архітектурна композиція передбачає каскадну поверховість. Я дуже люблю Івано-Франківськ. Це гарне, славне місто, в якому є справді достатньо цікава інфраструктура, комфортно, затишно, прогулятися по Корзу, прекрасно. Чудові люди живуть в Івано-Франківську. Але в той же час, наскільки ця забудова буде викуповуватись, хто ще буде їхати в цей регіон, ну, треба дивитися. Все-таки рано чи пізно буде хвиля із заходу на схід, буде хвиля повернення. Раніше, пізніше, але так чи інакше вона буде. Якщо будуть створюватися виробничі місця, майданчики, там, де можна знаходити роботу, то Івано-Франківську вдасться втримати тих людей, які зараз переїхали. Якщо не буде виробничих місць, ну то залишаться, грубо кажучи, айтівці. Та? Тому що можна просто з комп'ютером гарно собі працювати близько до курортних регіонів. Тому питання, знову ж таки, не просто гарних місць і локацій, питання, хто буде в цих локаціях жити і буде, відповідно, за це платити. Так, давайте ще ще подивимося. Дивимося лише те, що пропонують в рекламі. Та? Тобто далі треба було би читати, заходити на сайт. Ми лише дивимося, ну давайте подивимося.
Зацікавлені в покупці квартири в Івано-Франківську?
Так, звісно.
Sky Garden – це найвищий житловий комплекс в місті Івано-Франківську з власною інфраструктурою, а також зеленими прогулянковими зонами та озером.
Найвищий, це круто.
В Ж К знаходиться підземний паркінг, закритий двір, а також дитячий майданчик.
Ну, круто.
Хороша транспортна розв'язка. До центру можна добратись за десять хвилин. Щоб дізнатись ціну, тисніть на кнопку під відео.
Ну, в Івано-Франківську майже усюди можна за десять хвилин добратися, особливо якщо на авто. Е, ну, це лише робить просто місто камерне і дуже зручне насправді. Але давайте, ну, подумаємо, е, дитячий майданчик, наскільки людей розраховано, паркінг, наскільки людей розраховано. Забудовники дуже часто не люблять бавитись те, щоб там вистачало місця на всіх. Ми здамо, ви там далі подивитесь. Я не кажу про конкретно про цю локацію, я маю на увазі зазвичай. Тобто ті, хто інвестують, ці зазвичай знають, що так воно і працює. Дізнайтесь ціну, ну так, якщо плануєте інвестувати, то розглядайте. Так, давайте ще щось подивимося. Дві реклами, якісь такі трохи незвичні. Другий сезон починається дуже жваво, вільних потужностей. А що ми хочемо? Налаштовуватись? Нічого не розумію, що хочуть.
Компанія Тімбера Груп пропонує не лише термічно модифіковане дерево найвищої якості. Ми забезпечимо професійний монтаж під ключ та покриття дерева захисними німецькими високоякісними оливами у власній
Так. Окей, це ще не про будинок, це просто про дерево. Ну окей, але це не про комплексну інвестицію. Тобто це така трошки мімікрія під інвестицію. Інвестиції, які працюють. Працюють, супер. О, це вже комерційні приміщення, це цікаво. Клас А плюс, добре. А ще окупність в два рази більше, ніж інвестування в житло. Ну гаразд, але знову ж таки, яка управляюча компанія? Центр в місті Ужгород.
Ну, теж чудове місто. Ви знаєте, кожного разу насолоджуюсь тим, яка прекрасна, велика у нас країна. Де саме, поки не знаю, треба гуглити. Ну, в будь-якому випадку. А хто буде орендувати там е, приміщення? Може, справді є багато кому орендувати. Ужгород все-таки зараз живе трошки, можливо, по-іншому, ніж багато частина України, значна частина України, так? Але, тим не менше, все рівно ми, як єдиний організм, десь відчуваємо ці от переливи з одного сторону, в другу сторону. І це означає лише одне, що хтось повинен працювати в цьому бізнес-центрі. Тому, якщо вдвічі більше, ніж інвестування в житло, то яку ви рахуєте в житло. Загалом інвестування в житло – це від чотирьох до шести відсотків. Залежить від того, коли ви купили, як саме ви зробили ремонт, кому ви здали в оренду, в якому районі, в якій локації, як саме ви дбаєте про нерухомість, чи ви здали тим людям, які будуть дбати про вашу нерухомість. Тут багато питань виникає, але ну, якщо вдвічі більше, ну, значить це хоча б десять-дванадцять відсотків, за рахунок чого треба, треба аналізувати. Так, Smart Hill, це в нас де? Smart Hill Карпати. Ну, окей, треба аналізувати теж комплекс дванадцять відсотків річних. Це планова дохідність, це очікувана дохідність. За рахунок чого вона, ця дохідність? А яка має бути завантаження для того, щоб дванадцять відсотків себе оправдало? Все потрібно рахувати. Ну, багато, бачите, багато, багато інвестицій. Ще якийсь незвичний візьмемо. Один, це ми вже бачили. Healthy Club, телеізоляція. Так, ефективна теплоізоляція. Hayat Estate. О, дивіться, починають пропонувати Північний Кіпр. Тобто територію, яка була, ну, навіть не анексована, а військовим вторгненням м- окупована е, Туреччиною. Ну, таке собі, це сіра зона, така дуже невизнана, визнана тільки Туреччиною. Ну, і чи варто інвестувати, кожен сам, звісно, вирішує, але це з часом, через якусь там енну кількість років, ну, звичайно, ми сподіваємося, що цього не дійде, хтось би запропонував інвестувати в житло в Д Н Р. Ну, це ж не зовсім окей. Звісна річ, економічно цей регіон не так от сильно відрізняється, як окупована територія Донеччини від решти України. Але е, насправді це не окей з ціннісних підходів, як на мене. Тому що гроші не те, що не пахнуть, гроші завжди мають якусь свою ціну, і вона є не тільки економічна, вона є водночас моральна. Ну, але, звичайно, вибирайте так, що ви можете на Північному Кіпрі, який набагато дешевший насправді, ніж просто Кіпр, можете отримати. Так, традиційний ніж, Land Invest.
Е, гаразд. Ну, давайте про інші проекти пройдемось наступного разу, але ви в коментарях напишіть, наскільки вам був цікавий розбір, на що б ви хотіли, щоб я ще звернув увагу, що саме ви хотіли би проаналізувати. Буду радий вашому долученню. Приємно, що в Україні є багато інвестиційних проєктів. Ще краще, коли вони стосуються нашої з вами країни. Тому що, пам'ятаєте, тільки коли ми економічно грамотно наповнимо і не випускатимемо дуже сильно капіталу за кордон, у нас є шанс на якісну відбудову. У нас є шанс на те, що економіка нашої країни зростатиме. Зовсім скоро знову бачимось. Хай щастить!